Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред "Люди, які мають мотивацію щось робити". Блін, як ви взагалі це робите? Я завжди намагаюся допомогти своєму майбутньому я, щоб життя було трохи легшим, а не постійною виснажливою боротьбою. Якщо я зроблю щось зараз, то зможу трохи більше розслабитися в майбутньому, і ця думка дуже мотивує мене рухатися далі. Мені подобається, що ти згадуєш майбутнього себе. Першу частину свого дорослого життя я провів, намагаючись розібрати проблеми, які створив минулий я. Пам'ятаю, я спеціально купив LCD-телевізор, коли він тільки з'явився, на кредитку, і буквально вголос сказав своєму сусідові по кімнаті: майбутній я за це заплатить. Розбивання величезного завдання на маленькі частини допомагає. Хочеш піднятися на ту гору? Просто роби це крок за кроком, зосереджуйся на наступному хребті, визнавай і нагороджуй свій прогрес перервами, перекусами, концентруйся на подорожі, а не на пункті призначення. Коли ти досягнеш вершини, подумай або поговори про це величезне досягнення і намагайся не думати про наступну гору. Хоча приклад стосується походів, в принципі, підходять майже до будь-якого завдання, незалежно від того, велике воно чи маленьке. Постскриптум, дякую всім за підтвердження цієї філософії та за подяки. Особливо дуже добрим людям, які нагородили цей пост золотом. Ви всі неймовірні, і я бажаю вам успіху в усіх ваших майбутніх починаннях. Завжди починай з малого. Справа не в тому, щоб прибрати всю кімнату, а, наприклад, у тому, щоб сказати собі: я віднесу всі чашки вниз. Поки ти це робиш, у тебе раптом може з'явитися мотивація ще й помити чашки, а потім, можливо, і тарілки, що стоять поруч. А заодно, може, й смітник біля столу можна спорожнити. А якщо це ні до чого не приведе, нічого страшного. Твоє завдання було віднести 5 чашок вниз. Ти впорався, тож отримуєш маленький заряд успіху. Кілька тижнів тому підмітання мого заднього двору зрештою призвело до того, що я повністю перефарбував паркан, полагодив кілька зламаних панелей і збудував нову арку над воротами. З маленьких жолудів. Це нагадало мені про період, коли на початку моїх 20-х у мене були серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Іноді навіть просто прийняти душ здавалося непосильним завданням. Моя квартира була в жахливому стані. Я прочитав пораду встановлювати таймер на 5 хвилин щодня і прибирати тільки протягом цих 5 хвилин. Після цього, якщо хочеться, можна додати ще 5 хвилин, але не більше. На початку все було точно так, як у твоєму прикладі. Одного дня я відносив 5 чашок і 5 тарілок до раковини та викидав кілька шматків сміття. Наступного дня я мив ці чашки і тарілки та ставив їх сушитися. Ще через день прибирав їх у шафу і протирав стільницю.
Спершу здавалося, що це марно і я майже нічого не досягаю. Але одного дня, приблизно через 2 тижні, я повернувся додому і зрозумів, що моя кухня насправді досить чиста і настав час узятися за спальню. Саме того дня я вперше прибирав додаткові 5 хвилин. Думаю, цей процес був надзвичайно важливим, щоб вибратися з того темного періоду, тому що завдання прибирання з абсолютно непідйомного перетворилося на не таке вже й страшне. Дивовижно, наскільки маленькі кроки з часом складаються у великий результат. Я більше не чекаю на мотивацію, просто роблю те, що потрібно зробити. У половині випадків відчуття «мені не хочеться цього робити» зникає вже за кілька хвилин. Почни з малого, але роби це регулярно. Один відтиск на день, одна прогулянка на день, одна сторінка книги, яку давно хотів прочитати, на день. Зроби це настільки простим, щоб ти не зміг себе відмовити, а потім виконуй щодня без винятків. Навіть маленькі досягнення сильно впливають на настрій і впевненість у собі, і з часом ти природно захочеш робити більше. Це проникне в усі сфери твого життя. Це стає затягуючим. Дисципліна, як і м'яз. Чим більше її тренуєш, тим сильнішою вона стає. Я зрозумів, що мотивовані люди не магічно відчувають бажання щось робити, вони просто реально роблять це. Це дія, а не почуття. Ти знаєш, як буває думка «я повинен це зробити», а потім ти її відтягуєш з якоїсь причини. Можливо, чекаєш реклами, або хочеш відчути мотивацію, або просто ще 5 хвилин. Дій відразу після появи цієї думки. Намагайся не давати собі часу зрозуміти, що не хочеш це робити. Я перетворив це на гру. Якщо я думаю, що потрібно щось зробити, намагаюся одразу це робити. Це як стрибок у холодний басейн. Поки усвідомлюю, що не хочеться, я вже почав. Я ще чув колись вислів «краще зробити, ніж зробити ідеально». Це постійно підтверджується. Але чесно, Nike давно це зрозуміли. Просто зроби це. Насправді все так просто. Насправді все зводиться до формування звички. Вставати і бути замотивованим щось зробити стає легше, чим більше ти себе змушуєш це робити. Саме так, визнач мінімальну щоденну кількість роботи, яку повинен зробити, і просто роби це. Не обов'язково, щоб було добре, не обов'язково, щоб ти пишався, але просто зроби щось. Я почав писати як побічний проєкт місяць чи два тому з правилом щодня робити щось із цим. Написати чернетку сцени, підсумок сюжетної точки, організувати хронологію подій, просто щось, неважливо що. Декілька днів я писав буквально кілька рядків діалогу або список пунктів, що має трапитись у розділі. Лише кілька хвилин роботи максимум, але я ніколи не давав цьому припасти пилом, навіть якщо мав лише ледь помітну ідею, яку потім доведеться переробляти. Зараз у мене вже понад 100 сторінок, і все це завдяки старій добрій дисципліні, хоча багато хто клянеться, що це можна зробити лише з натхненням і мотивацією. Кава. Перетвори все у точний розпорядок і роби це ефективніше, ніж учора. Наприклад, слухати аудіокнигу під час поїздки на роботу поза годинами пік і використати додатковий час для тренування, готувати вечерю з урахуванням одразу прибирання.
Режим сну з дотриманням правил гігієни сну. І перестань спілкуватися з ледачими людьми. Вони промиють тобі мозок, щоб ти дивився забагато телевізора чи сидів в інтернеті надто багато. До цього додам: не змушуйте себе швидко впроваджувати ці звички. Звички формуються поступово і мають тривало підтримуватись, щоб у них почуватись комфортно. Як тільки в житті трапляється щось дуже стресове, ви повертаєтесь до звичного вам режиму. Якщо цей режим поганий, вам не пощастило. Поступово приведіть свій режим сну до нормального, приблизно 8 годин зазвичай оптимально. Поступово покращите свій раціон, звикайте готувати всі свої страви самостійно. Впровадьте режим вправ, який не залишає вас надмірно виснаженим чи з болем, і поступово збільшуйте навантаження. Соціалізуйтесь регулярно. Терапія корисна і може допомогти навчитися досягати цих цілей. Більшість людей помічають, що коли ці потреби задовольняються, вони починають почуватися краще, рівень енергії вирівнюється і у вас з'являється мотивація діяти у своєму житті. Отож, друзі, такий тред. І я хотів би сам особисто якось прокоментувати і сказати на цю тему свою думку. Я дуже багато вивчав, дуже багато цікавився темою от мотивації, от досягнення чогось. Бо навіть ось те, що я знімаю відео, воно все одно безпосередньо пов'язане з мотивацією. Це ось таке заняття, яке все ж таки вимагає якихось певних зусиль. І особисто в мене зараз це вже стало як звичка. Тобто все, от, що я роблю там, коли я шукаю якийсь тред, коли я перекладаю, коли я записую, монтую, все це в мене вже як звичка, і тому мені це вже не важко робити. Типу, я для себе зрозумів, що будь-які ось такі завдання, ну реально, мотивація <laughs> для будь-яких дій – це повна фігня. Так, вона, типу, може допомогти там на якихось початках, але далі тобі все одно потрібно пересилювати себе, і далі вже повинна включатись дисципліна. Коли ти просто такий, типу, так, я знаю, що мені це потрібно зробити, я стаю і я це просто роблю. І тільки тоді ти будеш продовжувати робити щось якийсь довгий час. Ну, в мене ось тільки так завжди було, так само, як там заняття бігом, ходити на якісь спортивні майданчики, знімати відео, займатися музикою, ще там щось, ще там щось. Тобто мотивація – це таке щось, що дуже швидко проходить. І, ну, тобто я взагалі, я навіть коли помічаю, що от, типу, в мене з'явилась мотивація щось робити, я відразу собі кажу, так, це просто мотивація, ти просто замотивований, і далі тобі доведеться все одно зібратися і пересилити себе, і робити це через дисципліну, через не хочу. Тільки так можна щось довгостроково, ну, якби робити, і потім в результаті щось досягнути. Тому ви можете використовувати всі ці поради, що тут були в цьому тредові. Але загалом, реально, як би там не здавалося, саме просте, знову ж, і абсолютно непросте, це просто взяти і зробити. Тобто, як би там не здавалося, типу, як себе змусити щось зробити, просто взяти і зробити. Ну, от знову ж, це не так і просто, але так воно і працює. Ну, на жаль, чи на щастя, це тільки так. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, пишіть, як ви себе мотивуєте, що ви думаєте про мотивацію. Пишіть якісь корисні поради, буде дуже цікаво почитати, і іншим людям також цікаво буде дізнатися. Дайте знати знову ж в коментарях, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, і з вами був Влад, і зустрінемося у наступних відео. Бувайте!